При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Національний банк України встановив такі курси валют. Долар коштує 26 гривень 99 копійок. Офіційний курс євро – 30 гривень 64 копійки. На комерційному ринку за долар просять щонайменше 27 гривень рівно. Вартість євро стартує від 30 гривень 60 копійок. В Україні можуть з'явитися три платні дороги. Як повідомили в Укравтодорі, концесійними планують зробити траси Київ-Біла Церква, Львів-Краковець та Львів-Тернопіль. Останню інвестори планують розширити з двох смуг до чотирьох. Будівництво кожної траси займе у середньому 3 роки. Вартість проїзду коливатиметься від 60 до 120 гривень. Підрядники обіцяють запропонувати суттєві знижки для тих, хто буде часто їздити цими дорогами. Проте одночасно з платними магістралями залишаться і безкоштовні. Рекордний врожай картоплі зібрали в Україні минулого року, а це 22 мільйона тонн. Причому 90% картоплі українці вирощують на своїх присадибних дільницях. Рентабельність картоплі найвища серед усіх овочевих культур – більше 10%. Собівартість продукту також зросла і склала 111%. Додаткові поїзди призначила Укрзалізниця до 8 березня. Потяги курсуватимуть з Києва до Львова, Ужгорода, Чернівців, Дніпра, Одеси та Харкова. Святкові рейси додали на період з 6 по 10 число першого місяця весни. Нагадаємо, цього року 8 березня припадає на п'ятницю. Майже наполовину зросла кількість відмов громадян України у в'їзді до країн ЄС. Ця цифра минулого року склала понад 57,5 тисяч випадків. Абсолютна більшість відмов сталася на наземному кордоні. Лише на в'їзді до Польщі завернули 46 тисяч українців. Головні причини – брак документів, які обґрунтовують мету поїздки, та відсутність достатніх засобів для існування. Деякі особи намагалися перетнути кордон без закордонного паспорта.